Говорить Київ, Київ, Київ.
Першочергово ми повинні розуміти, що у нас повністю застаріла мережа по Ж К Х, і вона повинна постійно оновлюватись, бо те, чим ми користуємося, це те, що збудували наші діди і баби. Добре, ми ще докористуємося, а чим будуть користуватися наші діти? Тому цей процес, він повинен бути постійним, щоб через якихось десять років та й не сталося колапсу. Що стосується програми співфінансування, вона була, вона є добра. Тут єдине питання в обсязі фінансування. Тобто я завжди піднімаю тему про те, що потрібно її збільшувати, тому що кількість цих заявок, вона є, зростає, і ми зараз задовільняємо лише ті, які подавалися в двадцять першому році. Тому що ситуація дуже сильно запущена, вона є комплексною. Чому вона є складною і такою комплексною? Починаємо відштовхуватися від генерального плану міста, якого немає, де немає зонування, тому немає такого справедливого розподілу там плати за паркування, немає оцього бачення щодо розміщення цих парковок. Більше того, воно все незаконне. От той додаток п'ятий до рішення Київської міської ради про місцеві податки і збори, який приймався. Він приймався дуже на швидкоруч. Коли нам взагалі його принесли, там були навіть пусті рядочки. Я намагалась перевірити цю інформацію, там більше п'ятсот адрес було. Вказують сорок паркомісць, а по факту їх набагато більше. Що стосується самого ка пе, таке враження, що вони не бояться ні Бога, ні чорта. Там страшні зловживання відбуваються, там певний період, то там тендер не провести, ну як ви собі це уявляєте? Більше трьох місяців ніхто не мав можливості навіть за бажанням щось сплатити, тому що от така а, службова недбалість. Що стосується виграних тендерів, то там а, чітко прослідковується одна велика фірма і кілька до неї наближених. В місті в самому лише, по-моєму, шість у нас власних є евакуаторів, а решта близько шістдесяти – це евакуатори приватних осіб, ось якраз цієї фірми. У нас штраф, який сплачується до бюджету двісті-триста гривень, а все решта, хоча коли ви хочете забрати машину, це дві тисячі. Тобто це якраз ця плата за евакуацію авто. І е, І це все йде в карман цієї приватної компанії. Тобто Київ як місто віддане як база для заробляння коштів приватним особам. Таке надпотужне підприємство довести до такого стану – це просто глобальний злочин. Хоча я читала документи і хочу вам сказати, що там не все так погано. Як на мене, це більше воно роздувається публічно, що там катастрофа, катастрофа на межі банкрутства, тому що зараз у них активів на близько сімнадцяти мільярдів, зобов'язань на чотири з половиною мільярда. То може продати ті активи, які є, і е, сплатити борг. Е, причому от навіть земельних ділянок вільних, взагалі не, і ще їх не чіпали, там сім ділянок, двадцять п'ять гектар в Києві. Ну, тобто будь-який інвестиційний проект вже йде плюсом. Є офіс, який е, винаймають у фізичної особи офіс сто сорок квадратних метрів за дванадцять тисяч доларів в місяць. Е, при цьому зробили ремонт на три з половиною мільйони і на півтора мільйони, е, на півтора мільйони купили меблів. Е, питання, може, треба трошки скромніше жити? От у мене питання до наглядової ради. А, тому що там добре проблеми з, з керівником, а де наглядова рада? Ну, ви ж маєте якось виконувати свої функції. Ми забрали це на Т К К, тимчасова контрольна комісія. Ну, ми поки в процесі, ще немає висновків. На місці Віталія Володимировича я призначила а, хорошого менеджера і зняла усю наглядову раду і призначила нову. Я вважаю, що проблема з Київміськбудом є штучно створена і а, не відпускаються об'єкти з високою стадією готовності для того, щоб а, ці люди, це сорок тисяч вкладників, приходили до депутатів і просили голосуйте за виділення коштів. Не все вдасться, скажімо так, відновити, але максимально це потрібно зробити, в тому числі переходити на альтернативні джерела живлення. Це стосується усіх котелень і всього, чого тільки можна. В тому числі повинні люди теж думати про це. Дай Бог, щоб все було добре, але на всяк випадок мати альтернативне джерело живлення. О С Б Б, Ж Б К, Управителі мають право придбати це альтернативне джерело живлення. сімдесят п'ять відсотків вартості, але не більше вісімдесяти тисяч гривень, відшкодовується з міського бюджету. Наразі придбано, ну, мені наскільки надавали, то остання цифра була двісті сімдесят сім. Надіюсь, що це буде продовжуватись. Немає, і ще хочу, користуючись моментом, хочу зазначити, що немає обмеження по кількості. Тобто, якщо вам потрібно а, там, на ліфти один генератор, на освітлення інший, на ще щось інший, будь ласка. Я би дуже хотіла, ну, щоб це було прям так масово. Насправді це не було так масово, тому що спорт для всіх у нас є тільки в Деснянському районі. І дійсно в Деснянському районі це було до війни. І мета була зробити спортзал, там було хороше приміщення, і ми його почали реалізовувати в двадцять першому і трошки не встигли. Якби вже дореалізовували в двадцять другому, оскільки воно знаходиться в підвальному приміщенні, то ми його дуже добре використали зараз як укриття. Тобто, коли немає тривоги, там діти займаються гімнастикою, коли є тривога, там можуть знаходитися люди, і вони реально туди приходять. Це насправді виділялося два мільярди для придбання житла, яке залишається муніципальним житлом, але для дається для тимчасового проживання. Воно стартуватиме, ну, стартувало з першого вересня, бо поки ці всі порядки, квартири є придбані. Але ну, кому саме деякі заявки подавати, то ця процедура от стартувала саме з першого вересня, тому хто там чує, бачить чи читає, прошу звертатися. Можна цю квартиру орендувати. Як виявилося, дійсно належної реабілітації в місті Києві як такої немає. Тому, коли я стала депутатом, одним із перших наших проєктів це був реабілітаційний центр на базі одинадцятої лікарні. Там є всі можливості з дуже невеликим, ну, фінансуванням. Це був іще двадцять перший рік. Там потрібно було, по-моєму, на шістдесят добудувати, на сто сорок закупити обладнання. І почали, роботи трохи почалися. У двадцять першому, в двадцять другому, звісно, там не було. Наразі Пані Валентина Гінзбург, це керівник нашого департаменту охорони здоров'я, висловилися про те, що це недоцільно і доцільніше робити ремонт в Пущі Водиці. Там насправді дуже багато проблем документальних, і я думаю, що там буде чергова якась біда, тому що, тому що їх немає, того, що там ні, ні розпорядження було, нічого. Там робилися роботи, а зараз заднім числом, мабуть, щось актувати будуть. Я все-таки вважаю, що нам потрібно займатися і тим реабілітаційним, і з Пущі Водиці, теж, щоб воно все було по закону, як треба, і бажано в найкоротший термін. Те, що посилаються на відсутність якихось ДБНів, вони є. Минулого засідання вже просто роздрукували, подарували. В інших містах будується. Я вважаю, що в нас ці, які є, аби подоводити до пуття, і тоді зменшиться оця кількість, чого потрібно робити модульно. Хоча, звісно, є такі території, де вони потрібні, особливо лівий берег. Є кілька таких запитань, яким чином взагалі, чи це законно, тому що в період воєнного стану не повинна змінюватися структура як така. І в постанові Кабінету міністрів це зобов'язання було не Київської міської ради і не КМДА, а Київської військової адміністрації. У мене як юриста, вибачте, є отакі питання. А те, що відбувається конкурс, ну добре, побачимо. Насправді вся організація влади в Києві, вона взагалі неправильна. І от не може бути зосереджено в одних руках прийняття рішень, їх виконання і контроль. Звісно, на місцях керівники районних адміністрацій, вони ближче до своїх жителів. Ну, як би не було, Київ дуже велике місто. І коли не поприбирали на якійсь території, то будь-який житель може звернутися, ну, там, сказати це голові адміністрації, там, керівнику ка пе і, і одразу вирішити це питання. Яким чином це вирішуватиметься, коли Віталій Володимирович контролюватиме іще, це ж дуже багато ЖЕКів, да? Ну, як, як мінімум. Також йдуть у нас ще й медичні установи. Чи зможе він це все проконтролювати? Не думаю. Не думаю, що належним чином точно не краще для людей. Я взагалі не розумію, для чого зараз.
Комунікуємо, пояснюємо, ну, про те, що, бо вони питають, як, як там органи місцевого самоврядування в умовах війни ну, можуть, можуть взагалі існувати. І, да, і ми це також проговорюємо про те, що насправді вони відіграли дуже важливу роль, якби так оперативно, але з метою того, щоб рішення приймалися ще швидше, і там, де неможливе функціонування органів місцевого самоврядування, то там є військові адміністрації, тому що ми є в такому знаходимося стані, що ми не можемо собі дозволити е, оцю пустоту, да, відсутність е, ну, суб'єкту прийняття рішень.
Говорить Київ, Київ, Київ.